Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас на заняття з сенсорно-пізнавального розвитку. А про що ми будемо говорити, ви дізнаєтеся, відгадавши загадку. Справно йде, а ніг немає. Цок і цок усім співає. І години, і хвилини нам рахує він щоднини. Що це, дітки, здогадалися? Так, це годинник. Я запросила до нас на заняття кролика із казки «Аліса з країни чудес», який завжди кудись поспішає. Із собою він носить годинник і спостерігає за часом, щоб нікуди не спізнитися. Кролик залюбки погодився розповісти нам, як навчитися визначати час. Час не можна побачити і помацати, і все ж він є. Адже всі події в світі протікають у часі. Час завжди у русі, він не зупиняється ні на мить. Причому рухається він в одному напрямку від минулого до майбутнього. Час не можна повернути назад, затримати або спинити. Ми можемо його тільки виміряти. Рік, місяць, тиждень, доба, година, хвилина, секунда. Друже, ти, напевно, знаєш, що таке рік і з яких частин він складається? Рік має 4 пори року. Давайте їх назвемо. Зима, весна, літо, осінь. А зараз яка пора року? Так, весна. А який місяць? Березень. А скільки місяців у році? 12. Давайте їх назвемо. Березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий. Кожний місяць складається з тижнів. Скільки днів у тижні? 7. Давайте їх назвемо. Перший день – понеділок, другий день – вівторок, третій – середа, четвертий – четвер, п'ятий – п'ятниця, шостий – субота, сьомий – неділя.
Ось це все, що ми перерахували, і є час. День за днем, неділя за неділею, місяць за місяцем, рік за роком – це все наше життя. Це наш час, але повернемося до годинника. Годинники бувають різними – електронними, механічними, пісочними, смарт-годинники, підлогові, настінні, але всі вони показують час. Годинником люди визначають, коли вставати, коли обідати, йти на роботу чи лягати спати. Давай же, друже, розглянемо годинник. Основа годинника – це циферблат, на якому знаходяться цифри. Давай назвемо їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ці числа вказують на години. Є ще маленькі поділки, які вказують на хвилини. Хвилинок 60. Товста коротка стрілочка вказує на години, а довга тонка стрілочка вказує на хвилини. Стрілочки рухаються в одному напрямку, тільки з різною швидкістю. Хвилинна стрілочка швидше рухається, а годинна повільно. Якщо хвилинна стрілочка переміститься на одну поділку, значить, пройшла одна хвилинка. Давай порахуємо. Одна хвилина, 2 хвилини, 3 хвилини, 4 хвилини, 5 хвилин. Коли велика стрілочка обійшла ціле коло, значить, минуло 60 хвилин або ціла година. Тоді товста стрілочка переміщується від однієї цифри до іншої. Як же визначити, котра година? Коли велика хвилинна стрілочка вказує на 12, а годинна коротка вказує на цифру, то ми можемо зрозуміти, котра година. На даний час 4 години. Велика хвилинна вказує на 12, а маленька годинна вказує на 5. То скільки зараз годин? Вірно, 5. Зрозумів, друже? То скажи, котра година на поданому годиннику?
Так, друга година. А на цьому п'ята година. А скільки годин показує цей годинник? Вірно, 6 годин. А скільки зараз годин? Молодець, 8. А цей годинник показує скільки годин? Так, 10 годин. А на цьому годиннику скільки годин? Вірно, 12. Годинник – це лічильник часу. Про час кажуть, що він плине, летить, біжить або повзе. Хоча стрілочки відраховують хвилинки та годинки, як завжди, та рухаються в одному ритмі. Ну от, друже, я і розповів все, що знав про час. Я впевнений, що тепер ти нікуди не спізнишся і будеш планувати свій день. А мені вже час бігти далі. До побачення, до нової зустрічі! Малята, я сподіваюся, що кролик вам зрозуміло розказав, як визначити час. А ми з вами повторимо, що в годиннику показує велика тонка стрілочка. Хвилини. А коротка товста – години. Молодці! До нової зустрічі! Гарного дня!